Прогулюючись з друзями вулицями нашого міста Кропивницького, я неодноразово бачив безпритульних собак. Тому мені стало цікаво, які методи вирішення цієї проблеми використовують у інших державах. Загалом у країнах світу існує три ключові напрямки вирішення проблеми безпритульних собак. Перший напрямок – масово будують притулки, тварини там живуть до кінця своїх днів. Другий варіант – теж будують притулки, але дбають про те, щоб там завжди були вільні місця. Тварині дають місяць часу, і якщо вона не знайде своїх господарів, то застосовують евтаназію. А останній варіант – виловлювати, стерилізувати та відпускати. Проте кількість бездомних собак від цього не зменшується. Наприклад, у Німеччині можна рідко зустріти безпритульних собак на вулиці, адже Німеччина прийняла відповідні заходи. Це, зокрема, визнання прав тварин та введення відповідного штрафу за погане ставлення до собак чи взагалі залишання їх на вулиці – двадцять п'ять тисяч євро. Але якщо людині тварина набридла, або він не може за нею відповідно доглядати, німці віддають її до притулку, яких є дуже багато, а звідти вже тварини підшукують нових господарів. Захисник тварин – звичайна професія цієї країни. А в Італії є правило, в якому йдеться, що тварина, яка опинилася на вулиці, має відразу потрапляти в притулок. Зоозахисники шукають її господарів, а от якщо собаку господар не забрав, то після вакцинації та стерилізації її віддають або продають новим господарям, які мають належно ставитись до такої тварини. До переліку країн, які взагалі не мають безпритульних тварин, входять Бельгія, Данія, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Швейцарія та Швеція. Там простежується симбіоз дій влади та громадських ініціатив, який дає крутий результат. У Британії та С Ш А бродячих тварин відразу прилаштовують у притулки. Діє закон про стерилізацію тварин, але відсутність безпритульних тварин частково досягається жорстоким методом. Бродячу тварину після її відлову утримують у притулку лише визначений час для пошуку її господаря. Якщо господаря не було знайдено, тварину піддають евтаназії. Проте зараз її застосовують рідше. Волонтери, що не підтримують евтаназію, організовують притулки, де можуть утримувати тварину до її природної смерті. В Україні наразі є велика кількість безпритульних собак. Сіріус – найбільший притулок для тварин в нашій країні. Він реєструє безпритульних тварин в онлайн-базі. Тут можна взяти собі улюбленця до душі – великих, маленьких, охоронців, непосидьків та ще багато кого.
Для цього треба перейти на сайт Сіріуса dogcat крапка com крапка ua. Натиснувши, яких тварин ви хочете взяти, наприклад, собачку, можна вибрати розмір, стать, вік, стерилізацію та натиснути «Шукати». Вибираєте та натискаєте «Хочу усиновити». У дві тисячі двадцятому році на вулицях Кропивницького встановили поїлки для вуличних тварин, щоб у спеку тваринам було де попити води. Поряд таблички з написом «Не проходь повз, налий води вуличним тваринам». У місті Кропивницькому працюють два притулки для чотирилапих – «Бім» та «Щасливий пес». Обидва створені волонтерами та існують виключно завдяки благодійній допомозі небайдужих. У Кропивницького є свій сайт-каталог тварин з притулку pet help крапка com крапка ua. Ви можете допомогти притулку матеріально чи взяти вірного друга додому. Для цього треба знову вибрати стать, вік, розмір потрібної тварини та натиснути «Шукати». Вибираєте потрібну тварину, натискаєте «Взяти додому», пишете, е, коротку інформацію про себе притулку та нажимаєте «Відправити». Щороку діти нашого закладу долучаються до збору кормів та речей для притулків. Особливо активна початкова школа. Наша школа в дві тисячі двадцятому — двадцять першому навчальному році брала участь у конкурсі «Благодійники в дії». Учні шостих-сьомих класів створювали пости в соцмережах про тварин з притулку, шили лежачки з підручних матеріалів, створювали навчальні плакати про догляд за тваринами для учнів нашої школи і мешканців міста, збирали корм, теплі ковдри і ліки для тварин, проводили уроки для учнів початкових класів. Вчителі нашої школи також долучаються до проведення всеукраїнських уроків доброти. Якби від мене залежало вирішення проблеми безпритульних собак, я б за потреби збільшував кількість притулків у місті, але з відповідними умовами, щоб собак не ображали, а навпаки, ставились до них як до свого чотирилапого друга. Також ввів би штрафи за залишення собаки просто на вулиці. Для цього довелося б долучати й громадськість, щоб кожна людина не залишалася в стороні та повідомляла про таких бездомних собак захисникам тварин і державу для виділення відповідних коштів на їхнє нормальне утримання. На мою думку, бездомних собак можна задіяти в кінологічному центрі, де вони зможуть допомагати людям та не голодувати. Ще можливе активне запровадження соціальної реклами, щоб у школах вчителі проводили частіше так звані уроки доброти, в яких розповідали, як правильно доглядати за тваринами.